Так, давай. Так, я... Можу, можу. Я маю прошу. Просто... Я, вже... я все форбачу. <зважаю> що... А я це вже вистаю такий води. А ну що тут Ба за? Батич. Ну це не наша бравіатура, це не Мінтовська. Справа в тому, що послужка Мінтовська не буває приміщення. У нас є такі жуки, а у цих є от тут апарат. Ну, Вони знімали ще те, що говориться тут. Вони там поставили і знімали всі розмови тут. В цьому був сенс їхнього ставлення. Але от це завдання. Навіть, якась хата. Вони описали, що є в хаті замки, розетки і так далі. Це для взлома. А тут в приміщенні показують крваці. Коротше, ну, не будуть стріляти, Без штихована працювати. Це чувак, звісно, пізди поручить на мене. Виступлення. Якісь бабки я взагалі не можу зробити. частоти. А бачу, сет. Радіомікрофон, сет. А, частоти. Частоти. Тоже. Цілі приємні. Протримання. Про Об'єктив. Оце за нами, хлопці. Оце за нами. Радіочастоти, сцена, телеприйомник, ЮБР, виступлення, це на частотах, бачу, по яким частотам, Дура, це все, що вилучили в тій машині з прослужкою. Все тікає. Все тікає.